І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто й не бачить, і не бачить, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б зостався б сиротою святими горами Дніпро.